Ви часто звертаєте увагу на другий прихід Ісуса Христа та спасіння. Ви вважаєте, що тільки адвентисти сьомого дня спасуться?
У Біблії написано, хто спасеться, чітко і ясно. Тут терпіння святих, що виконують заповіді Божі та віру в Ісуса. Об'явлення 14:12. Ті, які виконують заповіді Божі і вірять в Ісуса Христа, і мають віру Ісусу, інші переводи говорять, ті люди, вони будуть спасені. Бог не прийде дивитися на табличку, що написано на церкві, а буде дивитися на серце людини. І у другому місці написано Євангеліє 10:16. І інші вівці маю, що не з цієї кошари, і тих треба мені привести, і голос мій почують вони, і буде отара одна, і пастир один. У різних віросповіданнях Бог має своїх дітей. І коли вони почують голос Божий, і коли вони почують те, що Бог їм каже, вони вийдуть з цієї кошари і прийдуть у стадо Боже. Так написано в Слові Божому. А чи ми рахуємо, що наша церква спасеться? Спасуться люди, а не церква, які в церкві.